В Україні з'явився новий супермаркет наркотиків. Лише один клік на вашому смартфоні і кокаїн в кишені. Сучасні технології на службі у драг-дилерів, а реклама травки на кожній дошці оголошень. Не вірите? Дивіться самі.
Піца по інтернету. Звикли? А що з приводу наркотиків? Швидка смерть. Тепер ближче, ніж здається. Здавалося б, звичайний напис, який може коштувати вам життя. Марихуана, спайси, кокаїн, оголошення з продажу навколо нас. На стінах будинків, смітників і навіть дитячих садочків. Варто тільки озирнутися. У це важко повірити, але ви щодня ходите повз наркорекламу. Купити кокаїн або спайс може навіть ваша дитина, гуляючи у дворі. Для цього їй достатньо мати лише мобільний з інтернетом. Наркодилери більше не зустрічаються з клієнтом особисто. Достатньо тільки зв'язатися з віртуальним драгділером за адресою, яка є на кожному стовпі. Вже сьогодні, вже зараз. Невже все настільки просто? Домовляємося. Нам пропонують обрати будь-який район міста. Перераховуємо суму терміналом. Той, кому ми переводимо гроші, в реальності навіть не здогадується, які суми щодня йдуть через його рахунок. Він віддав свою картку за дозу. Вже за кілька хвилин з цілком реальної картки вони перейдуть на віртуальні рахунки, відслідкувати які буде вкрай важко. Наш анонімний дилер залишив нам адресу. І зараз ми спробуємо знайти закладку. Шукаємо. Між стіною і доскою з правої сторони на магніті. Між стіною. Ага. Я бачу. Ось він.
Ви зателефонували в міліцію міста Києва.
Я хочу звернутися за вашу допомогу, викликати наряд міліції. Ми вимагаємо від міліції провести експертизу та зафіксувати нашу знахідку.
А де ви виявили, що за наркотики, поясніть?
Перший, приїжджайте, я вам все розкажу. 50 хвилин очікування.
Давайте знімати не будемо. Да.
Я хочу, щоб ви зафіксували. Це спайс.
Ну, зараз вас опитаємо.
Фіксуємо.
Тут точка. А тут снова приложение.
Програма "Гроші" об'єднує зусилля з управлінням з боротьби з кіберзлочинністю.
Місячний оборот біля мільйона гривень.
Справа не просто в вуличній торгівлі. Мова про потужну мережу наркотиків, яка вже освоїла інтернет.
І ресурс безпосередньо, через який вони спілкуються, він знаходиться на серверному обладнанні в Сполучених Штатах Америки.
Щодня через соцмережі продаються десятки тисяч порцій. Купити їх може будь-хто.
Ми вже звернулися до наших колег з ФБР в Сполучені Штати для того, щоб вони відпрацювали.
Програма "Гроші", кіберміліція та управління з боротьби з незаконним обігом наркотиків розпочинає полювання на наркомафію. Інтернет-наркокартель сховався на заокеанських серверах. Тим не менш, його ділери працюють в Україні, у наших містах, щодня ходять по наших вулицях, лишаючи сотні наркотичних закладок по всій країні. У наступному випуску ми назвемо імена тих, хто взявся за новий і надпотужний ринок наркоторгівлі в інтернеті.